Грудень тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. Лос-Анджелес переживає золоту епоху Голлівуду. Місто мрій, де народжувалися зірки і творилася магія кіно. Але за блиском і гламуром ховалася темна історія, яка назавжди змінить уявлення про безпеку дітей у Америці. Це історія про злочин настільки жахливий, що газети не наважувались друкувати всі деталі. Про викрадення, яке стало національною трагедією, і про людину, яку преса назвала голлівудським вампіром. Вітаю вас! Ви на каналі Темна Матерія. Тут правда живе у темряві. Заварюйте чай, вимикайте світло і поїхали. Вільям Едвард Хікман народився тисяча дев'ятсот восьмого року. На перший погляд, звичайний хлопець із робочої родини. Про його ранні роки відомо небагато, але те, що станеться пізніше, змусить психіатрів шукати відповіді в його минулому. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році, у віці вісімнадцяти років, молодий Вільям переїжджає в Каліфорнію, як і тисячі інших молодих американців, які мріяли про кращу долю. Він влаштувався на роботу в First National Bank у Лос-Анджелесі, тому самому банку, де працював Перрі Паркер, касир і батько однієї дівчинки, яка згодом матиме трагічну участь у цій історії. Та кар'єра Вільяма в банку виявилась короткою. У червні тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року його звинуватили у підробці чеків і крадіжці. Вільяма заарештовують, та він швидко вийде під заставу і зникне. І тут варто згадати цього ж Перрі Паркера, який працював касиром у банку. Адже саме він буде допомагати у розслідуванні крадіжки в банку. І саме його дочка стане жертвою найжахливішої помсти. Маріон Паркер, дванадцять років, учениця школи Mount Vernon Junior High School. Веселий життєрадісний підліток з темним волоссям та великими очима. Улюблена дочка Перрі та Джеральдін Паркер. п'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року близько другої години дня до школи, де навчалася Маріон, приходить молодий чоловік. Він представився співробітником і сказав, що батько Маріон потрапив у автомобільну аварію і знаходиться в критичному стані в лікарні. Тож дівчинка пішла без вагань з незнайомцем. В школі, в свою чергу, ніхто не ставив додаткових запитань. Варто зазначити, що у тисяча дев'ятсот двадцятих роках не проводилися ніякі перевірки, тобто вірили всім на слово. Прикольно, можна украсти дитину і типа, найс.
Ну, що в принципі і сталося, адже дівчинку було викрадено. Наступного дня Перрі отримує листа з вимогами. Знайте, ваша дочка жива і неушкоджена. Вона буде повернена за тисячу п'ятсот доларів золотими монетами. Будь-які спроби зв'язатися з поліцією призведуть до негайної смерті дівчинки. Лис. Так, він підписався як Лис. Саме англійською це було як The Fox. Батько Маріон робив усе можливе. Він не звертався до поліції, збирав гроші, але поліція вже знала те, що дівчинку викрали і що вимагають гроші з батьків. Але як це вони дізналися, ніде не повідомляється. Типу, з якихось своїх джерел. Не знаю, може це все-таки жінка якось передала поліції, типу, таємно. Тепер повернемося до Перрі. Він зібрав усі гроші і чекав, коли подзвонить викрадач і скаже, що робити далі. Протягом наступних днів Гікман неодноразово виходив на зв'язок. Він грався з батьками, як кіт з мишею, змінював вимоги, переносив місця зустрічі, знущався з їхнього відчаю. сімнадцятого грудня увечері все ж Гікман призначив остаточну зустріч. І Перрі Паркер приїхав з грошима на перехрестя в Лос-Анджелесі. Автомобіль під'їхав до узбіччя. За кермом сидів молодий чоловік. На задньому сидінні Перрі побачив дочку, вона сиділа загорнута в ковдру. Гікман забрав гроші і відразу втік. Коли Перрі Паркер відчинив задні дверцята, аби забрати свою дочку, відкрилася жахлива правда. Маріон була мертва. І, як згодом виясниться, вона була мертва вже як пару днів. Типу він не вбив її перед тим, як отримати гроші. Гікман розчленував тіло, зашив очі так, ніби вони були відкритими, загримував трохи обличчя, аби здавалося, що дівчинка жива, і так хотів надурити. Тож, коли батько розгорнув простирадло, по суті, там було туловище, не було деяких органів також, а самі рештки тіла були розкидані по Лос-Анджелесу. Наступного ранку вся Америка прокинулася від жахливих заголовків. Найжорстокіший злочин століття – голлівудський вампір, монстр Лос-Анджелеса. Преса назвала його голлівудський вампір не через те, що він пив кров в прямому сенсі. Це була метафора для жорстокості, що здавалася нелюдською. Але з самого початку, коли я шукала нову історію, я прям думала, що це буде якийсь умний чоловік, який вирішить пити реально кров. Мені здається, є такі справи, я ще пошукаю, мені було б цікаво таке розглянути. Але сам факт, що конкретно Вільям, він не пив кров, Воно здавалось на той час настільки жорстоким, що преса вирішила додати такої драматичності. І, в принципі, в них вийшло. Почалося найбільше полювання на злочинця в історії Каліфорнії. Поліція всіх міст отримала орієнтування. Винагорода за інформацію сягнула небачених розмірів. Гікман тікав на північ. Він був впевнений, що зможе сховатися в Сіетлі або навіть дістатися Канади. Та він недооцінив масштаби розслідування. двадцять першого грудня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року, всього через чотири дні після передачі викупу, Гікмана впізнали в містечку Пендлтон, Орегон. Його заарештували в квартирі, яку він орендував під фальшивим ім'ям. Під час обшуку знайшли частину грошей від викупу, деякі особисті речі Маріон і докладні записи про його злочин. Так, вам не почулося. Цей унікум вів щоденник, якщо це так можна назвати, де він описував злочин з холоднокровними деталями. Судовий процес над Вільямом Гікманом став подією національного масштабу. Журналісти з усієї країни з'їхалися до Лос-Анджелеса. Тисячі людей намагалися потрапити на слухання. Гікман намагався симулювати божевілля. Його адвокати стверджували, що він не усвідомлював своїх дій. Але докази були беззаперечні. І самий головний доказ – це ж його щоденник, де він детально описував все, що робив. Ну, але також там були його особисті думки, які також не вражали. Також психіатри визнали його осудним. Він планував злочин, ретельно виконував по крокам, намагався приховати сліди і уникнути покарання. Це були дії розумної, хоч і надзвичайно жорстокої людини. Під час процесу Гікман демонстрував повну відсутність каяття, розповідав про вбивство з холодною байдужістю, іноді навіть посміхався. І далі буде деталь, яка шокує всіх присяжних. Пам'ятаємо, що тоді, коли знайшов батько дівчинку, вона вже була мертва. І згодом після розтину з'ясується, що мертва вона вже як пару днів. Вже згодом на судовому процесі Гікман зізнається, що забрав життя дівчинки відразу після викрадення. Всі наступні дні він, виходить, просто грався з почуттями батьків, і загалом намагався надавити на них різними способами, просто вимагаючи гроші за уже мертву дівчинку. другого лютого тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року журі винесло вердикт: винний за всіма пунктами, покарання, смертна кара через повішення.
Також апеляції були відхилені. Губернатор Каліфорнії відмовився помилувати Гікмана, незважаючи на тисячі листів. Листи були переважно від тих, хто виступав проти смертної кари. дев'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року в тюрмі Сан-Квентін Вільям Едвард Хікман був страчений через повішення. Йому було двадцять років. До останнього моменту він взагалі не виявляв ніякого каяття, а його останніми словами було прохання передати привіт матері. Але справжня спадщина цього злочину, трагедії не доля Гікмана. Це зміни, які відбулися в суспільстві після смерті Маріон Паркер. По всій Америці школи почали запроваджувати нові правила безпеки. Дітей більше не могли забрати з навчальних закладів без перевірки особи. Батьків почали інформувати про будь-які зміни в розкладі. Справа Маріон Паркер стала поворотним моментом у розумінні безпеки дітей в свій час. Вона показала, що навіть у мирному, відносно благополучному місті може статися таке зло. Ну і люди почнуть вже не так довіряти один одному. Бо, як я собі уявляла, якщо приходить якийсь незнайомий дядько до школи, каже, робітник твого там тата, ходи зі мною, він там попав в автокатастрофу, пішли зі мною. І вчителі такі, да, конечно, пожалуйста, забирайте. Цікаве рішення. Це, ну, як на мене, говорить перше, це про велику довіру людей один до одного в той час. Друге, це, можливо, якась безвідповідальність. Добре, не якась, велика безвідповідальність. Бо вчителі приблизно хоча б розуміють, як виглядають батьки дітей в класі. Так, можливо, всіх не запам'ятаєш. Можливо, там приводить переважно мама, а тут папа вирішив заявитися. Ну, але все одно віддавати дітей, тим паче він не сказав там «я тато», «я дядько», сказав «я співробітник». Він попав в аварію. Ну, типу, є ж дружина. Дружина приїхала би по дитину. Для чого віддавати? Загалом, тут є позитивні сторони в цій справі. Звісно, з негативу це смерть дівчинки. З позитивного це оці зміни. Це дуже добре, що почалися перевірки, коли приходить хтось і, і каже, типу, я, я рідня, давайте мені дитину. Все, вже такого не буде. Це добре, бо це зменшить ризики для потенційних оцих викрадень, вбивств дітей, шантажів потім. Маріон Паркер була похована на цвинтарі Форест Лоун Меморіал Парк у Глендейлі. На похорон зібралися тисячі людей. Були навіть ті, хто ніколи не знав особисто дівчинку, але їх дуже вразила ця трагічна історія. Її батьки Пері та Джеральдін ніколи не оговтались від цієї втрати.
Перрі Паркер помер через кілька років, так і не знайшовши спокою. Майже століття минуло з грудня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. Лос-Анджелес змінився до невпізнання. Але історія Маріон Паркер не забута. Вона нагадує нам про вразливість дитинства, про важливість пильності за дітьми, про те, що зло може ховатись за звичайним обличчям. Маріон Паркер могла б прожити довге щасливе життя. Вона б закінчила школу. Можливо, б стала акторкою в тому самому Голлівуді, де обірвалося її життя. Вона могла би мати власну родину, власні мрії. Вона стала символом, своєрідним нагадуванням, щоби не втрачати пильності, особливо коли йдеться про маленьких дітей. На цьому історія завершується. Ставте лайк, якщо відео вам сподобалось. Також діліться своїми думками в коментарях. Буде цікаво прочитати, що думаєте ви про цю справу. І не забудьте підписатися, щоб не пропускати нових відео на каналі. Та до зустрічі в новій історії.
Ain't she sweet? See her coming down the street. Now I ask you very confidentially.